Реновація тархет тимчасового захисту в двадцять шостому році для українців. Процес розпочався. І що ви думаєте? Звісно, що всі зараз ломанулися робити ці тархети. І який висновок із цього? Що сіт фактично ніде нема. Ну є. Іноді подекуди вона є, іноді нема. Але ви не хвилюйтеся, все одно ваш час має настати після четвертого березня. Не можна йти раніше і реновувати свою тархету. Вас просто розвернуть додому, ви потратите кошти, потратите свій час, за що ви прийшли на цю сіту. Також вам треба буде зробити два документи. Це модель ікс сімнадцять реновація, вказати там, що це реновація, і ТАСА сімсот дев'яносто нуль дванадцять, оплатити її також по реновації. Це вже буде інший податок, не шістнадцять євро, а дев'ятнадцять євро, е, так як у вас було перший раз. Що у вас залишається на цей рік? До двадцять сьомого року, ну, нам нібито говорять, що це буде останній двадцять сьомий рік тимчасового захисту. Залишається медицина, залишаються школи, е, залишаються всі пільги ваші по розмитненню вашого авто, і що у вас рік є, якщо ви сюди завозите авто. Е, і залишається постановка на програму. Хоча в дуже багатьох вже центрах її урізають, ну вже урізали з двох фаз до, там, з двох, з трьох фаз до двох, і, е, і в деяких центрах беруть тільки батьків з, ба-, з малолітніми дітьми. А так, то все, в принципі, йде нормально, і Іспанія обіцяє вам перехідний період на інший В Н Ж тут в Іспанії після закінчення тимчасового захисту. Не знаємо, як це воно ще буде. І ще вони не спішать, це Іспанія. Ну, слухайте, тут рік попереду, що ми будемо спішити? Там десь за місяць його зробимо, там сидять, мабуть, чиновники так думають. Так що <laughs> робимо зараз, шукаємо сіти, робимо сіти собі, е, оплачуємо таси, підготовуємо документи і йдемо на реновацію після четвертого березня. А зараз дивимось, як протікав весь цей процес, як це все будувалося і яка ситуація сьогодні. Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і з вами Максим. І сьогодні розберемо дуже важливі речі по легалізації в Іспанії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Новини по податках, арешти криптовалютчиків українських в Іспанії і депортація тих, хто переходили кордон без штампів. Дивимось, сьогодні буде цікаво.
Перше. Тимчасовий захист для українців продовжено до дві тисячі двадцять шостого року. Для всіх все окей, все реновується, все, що треба зробити вам по реновації, звертайтесь, є консультації особисті, є моя збірка автоконсультацій. Якщо ви хочете залишитись в Іспанії по осілості, то весь стаж, який ви тут провели, тобто весь час, який ви провели, він вам зарахується. Це просто клас. Не у всіх зарахується той час, коли ви були на тимчасовому захисті або на іншому виді легалізації, так? Не у всіх він зараховується. На тимчасовому так, і це дуже класно. Навіть якщо ви були студентом, то цей час зараховується у стаж, типу, що ви тут пробули, для того, щоб далі оформити інший вид легалізації і отримати свій В Н Ж в Іспанії. Не будуть мати шансу отримати В Н Ж лише ті люди, які подавалися на міжнародний захист, тобто на класичне біженство. А в мене було дуже багато людей, які казали: ні-ні-ні, давайте, а можна зробити, давайте краще ми подамося на біженство. Я казав, для чого вам це робити? Це не потрібно, це ні. І ось зараз все випливає отак, як я і казав. Зараз оцей час, який ви були на біженстві, він не буде зарахований у те, щоб вам податися потім легалізацію на В Н Ж. Тому слухайте уважно те, що я кажу у своїх відео, підписуйтесь на канал, робіть репости тим, кому воно потрібно, замовляйте консультації, записуйтесь на автоконсультації, підписка, лайк і репост. В Іспанії вводиться новий вид легалізації, якого ще не було. Це такий сумісний між Arraigo Laboral і Arraigo Social, який був раніше, називається Arraigo Sociolaboral. Вам треба прожити два роки, знайти контракт будь-який, хоча б на півставки, і подаватися з нелегального статусу. І тоді ви зможете розраховувати на В Н Ж Іспанії. Ось така історія. З дві тисячі двадцять п'ятого року потрібна буде прописка на реновацію тархет по тимчасовому захисту. Тобто, якщо, ну, воно нема цього в законах, нема, якщо ви подивитесь на сайт Екстранхерії і список документів, які вам потрібні для отримання тимчасового захисту або для реновації тимчасового захисту, там нема прописки. Але ось цей Так би мовити, людський фактор, да, куди ви прийдете, і якщо офіцер цього не знає, бо для інших громадян воно потрібно, а для тимчасового захисту нема цієї вимоги. І не всі офіцери, і не всі відділки, не всі префектури знають це, це. І вас можуть просто завернути, і вам треба буде, що треба робити іще раз, або йти в те місце, де його зроблять. Як його правильно зробити, також звертайтесь, все розповім. Прописку на реновацію краще мати вже. Якщо ви, наприклад, жили в іншому місті або в іншій країні, але тут отримали і хочете ще реновувати цю тархету е, іспанську на тимчасовий захист, то дуже важливо зробити прописку. І сенсація! З дві тисячі двадцять п'ятого року мають прийняти закон, в якому всі автономо, які перейдуть на спеціальний франчайзинговий режим, всі, хто оформились автономо, це аналог нашого ФОП, але на загальній системі. Тобто вони можуть не платити П Д В, якщо перейдуть на цей режим, але вихідні рахунки у них не мають перевищувати за рік вісімдесят п'ять тисяч євро. Тому думайте уважно, якщо це вигідно вам, можна переходити туди. Якщо у вас в минулому році народилась тут дитина, і вона прожила тут у легальному статусі один рік, тобто, наприклад, тимчасовий захист – це легальний статус, то ви можете оформлювати дитині громадянство. Не для всіх так є. З нелегального статусу нема. Коли дитина народжується на тимчасовому захисті або на іншому легальному статусі, народилася, рік прожила, і у вас мають бути оцей рік, оці тархети дійсні, коли вона прожила, тоді все, подаєте документи на оформлення громадянства дитині. І потім можете воз'єднуватись з дитиною по громадянству. Відмова від тимчасового захисту Іспанії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прийти у екстранхерію, у поліцію, в якій ви отримували свою тархету, і запросити renunciar protección temporal. Вам дадуть підписати певний документ, який ви можете скопіювати, і його вам буде достатньо для зміни тимчасового захисту на іншу країну. Але якщо ви просто відмовляєтесь для того, щоб потім перейти на інший вид легалізації в Іспанії, на В Н Ж, то майте на увазі, що чотири місяці вам треба буде почекати, допоки в базі даних він стане дійсним. Віза no lucrativo – це один із варіантів легалізації, в якому ви можете проїхати сюди і е, просто жити тут без права на роботу. Якщо ви, наприклад, своїх батьків сюди перевозите, або вам не треба тут Щось робити, щось, ну, як, як, ну, легалізуватися, просто вам потрібні документи для того, щоб тут постійно проживати. Віза no lucrativo – це один із варіантів. Так ось, з цього року вона видається на чотири роки. Якщо раніше кожного року по, е, типу, кожного року треба було реновувати і показувати дуже багато доходів, набагато більше, ніж інші візи. Я кажу саме зараз про візи, а не про тимчасовий захист чи інші види захисту, чи інші види легалізації. То це було, ну як би сказати, ну не дуже для всіх. Якщо ти родичів перевозиш своїх, ти можеш платити, да, це норм. Це те, що сто вісімдесят три дні треба буде жити обов'язково в Іспанії. Мається на увазі, скоріш за все, що типу вони хочуть скасовувати цю візу. Для чого? Якщо ти сто вісімдесят три дні живеш тут, ну, з цією візою можна було жити де захочеш, де завгодно. Розумієте? Але якщо сто вісімдесят три дні живеш, то все, плати податки, ти податковий резидент. Умовою для того, щоб її отримати, буде, що ти чотири роки прожив, якщо тобі на чотири зараз видадуть, то далі вже буде або ти залишаєшся тут, або повертаєшся в країну походження. Тобто, скоріш за все, вони хочуть позбавлятися цього виду легалізації. Всі, хто подавалися на Digital Nomad візу, на візу цифрового кочевника, ви маєте розуміти, що вам в цьому році можуть змінити ставку податку. Оці двадцять чотири відсотки, які всі вважають фіксованими, але вони не фіксовані. Це просто, ну, якби така от середня сума, від якої все рахується, такий нуль, від якого все типу рахується. Наприклад, вони можуть як підвищити цю ставку, так ви можете знизити її. Наприклад, якщо у вас на утриманні є люди, наприклад, мама, дружина, донька, син, собак, звісно, немає ще, собак не включили сюди, хоча всі борються за права тварин більше, мабуть, ніж за права людей. <laughs> Навіть у вас сестра, якщо рідна, у вас на утриманні ці податки можна, навіть ці двадцять чотири, які є зараз, можна знизити. Але знайте, що Nomad Visa – це віза цифрового кочевника. І оцей податок, який от, от самий головний, середній двадцять чотири, це для однієї людини, якщо ви один приїжджаєте, він може бути підвищений. Ну і близько сорока українців заарештували в Валенсії і по всій Іспанії, ну приблизно в основному все в Валенсії відбувалося за перестановки по криптовалютам. Тобто ті всі, хто переказували свої кошти сюди криптовалютами, оці всі перестановки, які ви знаєте, що не можна з України вивезти, Були, відбу-, відбулися арешти, навіть ну, вибивали двері, отак от поліція приходила, спецназ, е, заарештовували комп'ютери, обладнання, навіть забирали дітей. Уявіть собі. Це просто був кошмар. Тому дуже будьте уважні, тобто, що ви робите, дуже уважно треба бути тримачем криптовалют. Якщо у вас ви тримаєте крип-, криптовалюти і ви заїхали сюди, вам треба подати спеціальну форму у податкову адміністрацію, щоб вони знали, що ви тримач криптовалют. Інакше штраф може досягати вісімнадцяти тисяч євро. Швейцарія – перша країна в Євросоюзі, яка депортувала українців призовного віку до України. Е, да, так відбулося, але Швейцарія не є країною Євросоюзу. Вона знаходиться в Європі, але не є країною Євросоюзу і не є країною Шенгенської зони. Я так розумію, що це була певна домовленість, вони депортували. Є люди певні, які там перейшли кордон нечесно, чисті паспорти там і так далі. В Іспанії поки що такого нема. В Іспанії єдина новина, яку я зараз прочитав про депортацію, почали видворяти біженців, навіть які отримували цей статус, які скоїли злочини на території Іспанії. Інших ситуацій не було. Навіть якщо чистий паспорт, навіть якщо переходили через Румунію чи Молдову, от також е, варіантів не було, таких видворень не було. Виключно це якісь кримінальні ось такі от моменти були. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить, нехай ваше світло сяє в ваших очах, нехай у вас буде класно все. Всім, хто збирався переїхати, всім, хто вже тут, звертайтеся, проконсультую по всім, що вам потрібно, по реновації, по отриманню Seguridad Social, по тому, щоб отримати всі документи, якщо вам тут працювати можна було. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Посилання секретне буде у описі до відео. Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим. І в цьому відео хочу вам розповісти шість змін, які відбулись у легалізації в Іспанії, постановки на програму і все, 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 що тут відбувається для тих, хто збирається переїжджати, і для тих, хто тут є. Це вагові речі, які зараз трошки ускладнили життя, але тим не менше, все одно все вирішується.
Отже, в першу чергу хочу подякувати всім, хто донатив на канал. Було два донати, вони навіть там невеличкі, там п'ятдесят було гривень і двісті п'ятдесят. Супер, дуже дякую вам, шановні підписники. Це дало мені змогу поїхати на Майорку, відзняти вам дуже багато матеріалу. Відзняв зараз про Майорку, про життя, про постановку на програму, про те, скільки коштують квартири, навіть все на прикладах вам зробив. Дивіться мої шорти, короткі відео і два довгих відео. Одне інтерв'ю і друге така вижимка про Майорку. Перше, що відбулось зараз по змінам, по приїзду в Іспанію, актуальна інформація, яка зараз чекає всіх, хто приїжджає. В деяких провінціях неможливо зробити TIE без прописки, податися на TIE. Я торкнусь цього трошки більш детальніше, щоб ви, хто ще не знає, що це таке, в кінці я розповім. У вас є два документи. Перший тимчасовий і другий вже пластиковий документ. Так ось цей пластиковий, наприклад, те, що от говорять підписники зараз, це хто пережили на собі, що е, без прописки, наприклад, Валенсія і, і Хіхон, ці два міста без прописки цього міста, в якому ви подаєтесь, не хотять вас брати. Також була одна ситуація у наших підписників в Севільї. В Севільї такого не було. Але ось людина приїхала з валенсійською адресою, бо в Валенсії не було сіт. Людина приїхала сюди, допомогли взяти сіту. Інспектор на вході запитав, де ти живеш? Тобто ні документів, нічого, просто запитав, де ти живеш? Він сказав, в Валенсії. Його розвернули, сказали, їдь у Валенсію. Все. Така ситуація, вона, ну, не типова, так не може бути. По закону не має так бути. Для українців нема цієї норми з пропискою. Отже, наприклад, іще була одна ситуація з підписниками, які е, приїхали, також я їм допоміг взяти сіти в Альхесірасі. Це поруч з Гібралтаром. Там. А в них вже була севільська прописка. В Севільї вони зробили собі прописку. Але в Севільї не було сіт на ті дати, коли вони бажали приїхати. Вони приїхали туди, і інспектор так само почала їх заворачувати і казати, що ви маєте їхати назад. В цей момент прийшов шеф поліції, як шеф цього відділку, і сказав: стоп, ні. Для українців це правило про прописку не діє. Нема в списку вимог прописки. Тому, ну звісно, що ви можете там з ними сперечатися, але якщо просто от людина некомпетентна, да, може вас вигнати, це може бути великою проблемою, треба буде брати сіту і ще раз в іншому місті. В деяких провінціях вже не селять на програму.
Вже не селять, навіть якщо подружжя без дітей, не селять. От є, є такі моменти. Ось я повернувся з Майорки, там головна організація – це Червоний Хрест. І от так, як говорять місцеві мешканці, ті, хто там, зараз майже нікого там неможливо поставити на програму. Це те, про що я завжди вам говорив. Хочете біля моря, ви можете стикнутися із такими проблемами. Третя проблема, з якою зіштовхнулися зараз ті, хто вже проживають і які мали TIE, це поновлення TIE. Поновлення пластикової картки. Якщо вам всі ці процеси не зрозумілі, запитуйте у мене, звертайтесь, буде телеграм-канал в описі під відео. Буквально нещодавно вийшов такий указ, наказ міністерства, що старі тархети, які закінчились у березні дві тисячі двадцять четвертого року для українців, їх можна не продовжувати, що вони будуть дійсними. Вийшов, так би мовити, в лапках можна сказати, теоретичний закон. І з чим зіштовхнулись люди? Що виходить, що не у всіх інстанціях це діє, навіть якщо вони його показують. А саме більше з тим, коли вони перетинали кордон з Польщею в Україну, то ви з ним заїдете із цим старим, так? А от назад, коли ви будете повертатися, полякам ви показуєте цю тархету з простроченим вже терміном, і вони кажуть, ні, нам, нам це нічого не відомо. Люди показували бюлетень цей, оцей наказ, перекладений на англійську мову, і все одно це їх не влаштовувало, але вони просто ставили штамп на в'їзд в закордонному паспорті, і людина заїжджала. Ось така історія, який можна зробити висновок. Якщо ви можете замінити, краще, скоріш за все, замінити. Зараз іще розкажу, в яких ситуаціях це бувало. Ті люди, які збираються їхати сюди із Польщі, дуже ретельно вам треба підготувати ваш шлях, бо не все складається так, як е, ви собі думаєте, що це все так просто. В Іспанії є три етапи для того, щоб отримати документи і стати на програму. Наприклад, дві, два різних становища ви маєте. Якщо у вас песель Укр і якщо у вас карта побуту. За останні, за останні два місяці було декілька відмов по отриманню НІЄ для тих, хто не відмовився від своєї польської карти побуту. Зрозуміло? Тут треба все вивірити і розуміти, як все робити. Звертайтесь до мене, в цьому допоможу. І останнє – це паспорт України при поновленні прописки. Як ви знаєте, в Іспанії, я вже розповідав в минулих своїх відео, в Іспанії треба поновлювати періодично прописку. Вони мають знати, що ви тут живете. Так? От, наприклад, ті пенсіонери українські, які оформили тут пенсію, які тут працювали, іноді беруть цю пенсію, уїжджають собі в Україну і там спокійно собі класно живуть. Це як, майже як державна пенсія, іноді може і більше може бути. Для того, щоб так не відбувалося, Іспанія робить так, щоб ви продовжували прописку. І продовжити прописку можна тільки коли ви приходите очно, презенсіаль туди, прямо в аюнтаменто, коли приходите її робити.
Перша проблема, от по Севільї зараз говорю я. В Севільї мало сіт, тобто дуже велика черга на оце продовження прописки. Друге, моя колега, вона пішла продовжувати і зіштовхнулася з тим, що їй відмовили. Тому що тархета, та, яка, типу, видали наказ, що вона має бути продовжена автоматично, вона закінчилась і з цим не дали. Попросили паспорт український закордонний принести, щоб засвідчити особу. Розумієте? От те, що я говорив, те приблизно зараз і відбувається. А для того, щоб принести паспорт, це треба брати знов сіту. А знов сіту брати, це знов стояти цю чергу, яка там, розумієте? Вона взяла, е, уявіть собі наступна, яка що з цього далі виходить. І ось вона далі хоче брати сіту на цю прописку, і вже сам сайт її не пускає, тому що бачить, що тархета в неї закінчилась. Сайт, то він же ж не міністерство, ж він бюлетень, наказ не покажеш сайту, да? Це просто програма. І він не пускає її взяти сіту. Ну якось вона все ж таки взяла, я так розумію, що очно її взяла якось в момент, вийшла із цього. Ну тут треба дуже-дуже уважно до цього підходити і слідкувати за новинами, що відбувається тут. Все, що ви робите зараз, плануйте дуже ретельно. Ви маєте знати, що тут є три етапи отримання документів. Три. І це не можна путати з програмою. Програма – це окремо. Три. Перший – це отримання тимчасового документу. Далі здача відбитків і оформлення документів на пластик. І третє – це отримання пластику. І четверте, але це окремо, це паралельний процес. Це постановка на програму, якщо вам нема де жити. Оцей весь процес вам треба дуже правильно е, влаштувати і спланувати. Нехай у вас все буде добре, підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на канал. Буду дуже радий вам, за все вам вдячний. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.